Ціна неадекватна за таку халупу. Це написали коментар під відео, де я розповідав е, про оренду однокімнатної квартири на вулиці Іорданська, чотири. В ось цьому будинку. Ну, дивіться, ви просто не знаєте цін на нерухомість в Києві. Ось і все. Ми цю квартиру здали з першого перегляду за три дні. Тобто три дні вона була в рекламі, і ми її здали за десять тисяч гривень. Нічого не, не торгували, здали за десять тисяч гривень. Тобто, ну просто дивіться, те- це такі ціни в Києві. Можливо, ви живете там, ну, в якомусь іншому місті чи там селі, я не знаю, де ви живете, і у вас таких цін нема. То в Києві, ну, це нормальна ціна. Ну, якби це дорого було, ви думаєте, що люди прийшли б і з- зняли? Ну, вони б знайшли там дешевше, да? Ну, орендували б дешевше. Ну, такі ціни. Я вам скажу, ось я тільки що ходив, показував квартиру, е, схожу по стану, ближче до метро, на вули... на вулиці Іорданська, одинадцять. Так там ціна дванадцять тисяч гривень. І люди ось приходили, дивились. Ну, якби такі ціни в Києві.